Друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на моєму каналі. Сьогодні глянемо відос один Мінітрактор Укр про Тобіша. Там таке цікаве відео вийшло, я просто в шоці. Ось, тому давайте подивимось і зробимо якісь висновки. Ну що ж, поїхали.
Всі зараз роблять відео, щоб максимально хайпанути і продати побільше тракторів, бо, сука, хочеться їсти. А я зараз зроблю інакше. Я зараз зроблю вам підборку топ-3 самих паскудних, неймовірно поганих тракторів, які вам не в жодному разі не треба купувати.
Не поняв, що це вдруг <laughs> Тобіш рішив топ-3 хужих трактора. Дуже цікаво. <laughs> Я думаю, може, йому зарплату не заплатили, то він рішив так на контору нагнать трохи. Ха-ха. Коротше, давайте дивитись далі. <laughs> Цікаво просто, дійсно.
Щоб вам там не казали. І звісно, якщо подивитись наше відео, то найбільше в нас уїжджають до клієнтів кентаври, шифінги, донфенги чи ловоли. Але то не тільки так. Дивіться, самий паскудний, поганий, неймовірно херовий трактор, який є в принципі в природі, то є трактори, мототрактори від 20 до 24 кінських сил. Якщо постачальник, виробник заявляє мототрактор з потужністю від 20 кінських сил, то то вже є жопа. То ту херню не треба купувати в жодному разі. То є херня, якщо вона реально видає ті кінські сили, то двигун того трактора просто розмолочить, розірве ту мототракторну коробку, яка не пристосована до таких нагрузок, до таких навантажень. Тому не купуйте.
О, красавчик, тут правду сказав. Дивіться, теж я добавлю, що дійсно, от, якщо вже взяти від 20 там, до 24 там, кінських сил, так? Ось, який б він не був той мототрактор, ну, двигун то якби, да, думаєш, потужніший, там, крутіше буде. Але дійсно він каже правду, тому що мототракторна коробка, вона розчитана на Ну, максимум 16 кінських сил. Більше сюди не варто пхати потужнішого двигуна, бо дійсно розмолоти ту коробку, як стій да дивись. Тому, якщо вам треба ці проблеми, то можете купляти. А якщо ні, то якщо мототрактор хочете купляти, то я би радив би кентавр 160В модернізований. Там де насос винесений, да, там генератор під капотом і тому подібне, там, такі як у мене. Ось. То буде набагато краще, чим оце брати 200-й цей кентавр, чи там інші моделі, де двигун більше 20 кінських сил. Ну це взагалі, ну якби нереально, це на таку коробку впихати такий двигун. Це вже такі двигуни треба ставити і там, де коробка вже типу шифенговської йде. Отам дійсно воно буде якби працювати. Ось, тому дивимось далі відос.
Друге, то трактори, які мають 24 кінські сили, повний привід, але мають коробку 6х2. Коробка 6х2, вона не відповідає тим нормам, які зараз є. Якщо буде коробка 8х2, тобто 4 назад, 2 вперед,
Як це так? Не зрозумів. Це що, якийсь новий вид коробок? 4 назад і 2 вперед. Тобі, що ти мелиш? Ти щось попутав, походу. Ти, може, мав на увазі 2 назад і 4 вперед. То ще може бути. Бо я такої коробки ще не чув. Друзі, якщо ви чули про такі коробки, де 4 назад, 2 вперед, ну, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Я почитаю, може я щось не знаю, може це якесь новшество на ринку тракторів. Ладно, погнали далі.
то буде справа. А якщо коробка має 6 передач, то коробка вона не розрахована просто на ті потужності двигуна. І якщо вам цікаво третє, то підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.
І
То канал Мінітрактор Укр. Ми вам розказуємо тільки правду про міні-трактори. Слава Україні!
Да, щось я Тобіша не узнаю, реально. Щось, як кажуть, в лісі здохлий, щось велике, походу. Мабуть, слон. Або Тобішу просто зарплату не заплатили, і він вирішив так напакостить, сказати топ-3 самих хужих трактора. Тому такі то справи, друзі, такий відос получився. Такий огляд. Тому дивіться, дійсно. Ну, насчет того, що движки на мототракторні коробки, я згоден. Більше 20 кінських сил то не варто ставити. Бо дійсно розмолоти коробку і там і ще особи, коли ззаді резина така широка і більше ці колеса ставлять, то теж воно нагрузка на полуося, і тому там нічого цікавого з того не вийде. Тому перед вибором, друзі, дуже добре дивіться все, порівнюйте, бо є продавани, яким продати, аби вам впарити. А потім ви будете мучитись цією технікою, тільки будете ремонтувати ту коробку і все остальне. Тому, друзі, дякую за перегляд. Всім бажаю крепкого здоров'я, миру і всього найкращого.
Ну, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!